Підкатний домкрат від торгової марки ARMER. Ось так виглядає його оригінальне пакування, і він ще перетягнутий ось такими стяжками. Розпакуємо його. На пакуванні його вказані характеристики, на пакуванні вказано оригінальний номер від виробника. Ось характеристики, ось вантажопідйомність. Є фоточка, як він виглядає, а з іншого боку навіть є застереження з приводу його експлуатації. І тут же ж дублюється його каталожний номер ще разок. В комплекті йде посібник з експлуатації, важіль для підняття, сам домкрат. І що цікаво, ось така гумова проставочка, яка дозволяє не псувати наші пороги для підняття ось цією тарілкою. Хочете користуйтесь так, хочете користуйтесь без цієї проставочки. Для зручності в експлуатації передбачена ось тут така ручка. Вона знаходиться не по центру, але вона враховує центр тяжіння, тому якщо ми беремо, у нас домкрат нікуди не перехиляється. Особливістю даного домкрата є те, що ось цей от плунжер, яким ми накачуємо, бачите, він може розвертатися під будь-яким кутом. От ми його крутимо на триста шістдесят градусів. В чому перевага? Якщо ми візьмемо автівку, хорошо, коли вона у нас стоїть на вулиці, і ми піднімаємо ось так. Ось так. А якщо у нас автівка стоїть в гаражі, відповідно, ось тут буде стіна, ми можемо ручечку провернути, і у нас процес підняття буде відбуватися точно так же, але в обмеженому просторі. Підводимо під наш поріг ось це все, для того, щоб було у нас все без пошкоджень кузова. І як бачите, у нас доволі важка автівка, доволі легко піднімається таким домкратом. І що саме головне, ми не псуємо наш поріг. В деяких машинах це дуже-дуже принципово. Коліщатка на цьому домкраті, коли у нас піднімається ось ця от конструкція, домкрат трошки уходить вперед. Це потрібно для того. Як ви бачите, машину я підняв повністю. І тепер ось цією ж ручкою ми відкручуємо. І дивіться, що відбувається. Хоп. І у нас домкрат зложився. Все досить таки просто і легко. Ось так це робиться, бачите? Ось так це працює.